OmTV U A про головне.
Но сейчас мы видим, что реально все страны очень серьезно подняли градус. Вот обратите внимание, Британия, которая сейчас будет делать, тысяча шестьсот ракет, четыреста автомобилей, шестьдесят катеров. Это не просто там какие-то ракеты, это, скорее всего, Бримстоун, которые будут с наземной пусковой установки пускаться. Это ракеты, которые на финальном, на финальной траектории с самонаведением и на самом деле даже движущийся танк сто процентов даже с мангалами, с решетками уничтожают, в том числе очень эффективно. Мы видим, что немцы семь миллиардов, мы видим европейцы, чехи, мы видим учения, мы видим то, что американцы сейчас огромный пакет выделяют.
сто ракет «Атакамс». Еще раз смотрим на эту карту и фиксируем. Брянск, Калуга, Орел, Курск, Липецк, Воронеж, Белгород, Луганск, Ростов-на-Дону, Севастополь и столица Белоруссии Минск. Все это попадает в радиус триста километров.
Если раньше мы видели некую развилку, давайте попробуем остановить русских угу. для того, чтобы с ними вступить в переговоры, то сейчас, судя по всему, они хотят вернуться к стратегии, которая была у американцев и остается, национальной безопасности, нанести стратегическое поражение России, России на территории Украины.
Да ладно!
Я бы не преуменьшал значение этого закона. Конечно же, мы должны понимать, чем больше боеприпасов смертельных и снарядов попадет на Украину, тем и среди наших военных будет больше крови, жертв, ранений. То есть нельзя этого отрицать.
До момента, когда они раскачают свой военно-промышленный комплекс в двадцать пятом году, выйдут на паритетное производство снарядов, или, условно говоря, склонять нас к тому, что будет в Швейцарии сделано, что сказал Зеленский, семьдесят или восемь стран должны прийти к консенсусу на предстоящем саммите по, значит, урегулированию ситуации на Украине, и потом через партнеров Украины мы будем продавливать это решение для русских. А Украина потеряла боевой потенциал, мы их там тесним на фронте, а Работино-Вербовой выступ как был, так и остался. Как было там десять бригад, так там и осталось. Как э, было восемь бригад морской пехоты на, на Херсонском направлении, так и остались. Как сидели они в крынках, в казачьих лагерях, так и отправляют туда дальше людей. К чему я это все рассказываю? К тому, что они будут предпринимать попытки снова прорываться к Крыму, как только получат эти пакеты помощи. Я напомню, что в прошлом году Украина была подвержена таким серьезным, ну не дебатам, выражениям, в том числе американских, что они поступили неправильно, они распылили этот огромный пакет помощи на разные участки, вместо того, чтобы сконцентрировать на одном участке и пробить нашу оборону. И сейчас, невзирая на потерю территории, назовем так, на центральной части фронта, Донецка, тот же прорыв в Очеретино и так далее, показать, они резервы не снимают с юга, они там продолжают их удерживать. Это говорит о том, Что они будут готовить сейчас новый корпус, который ударно должен будет опять перерезать сухопутный коридор в Крым, а большое количество ракет перерезать, значит, Крым со стороны Крымского моста. Это говорит о том, что нас будут все равно прокачивать в этой истории, пытаясь как-то, может быть, сподвигнуть к каким-то действиям. Ну и вишенка.
Сподвигнуть, э, сподвигнуть к каким-то действиям а, военного или дипломатического характера? Так, я мягко выражаюсь.
Ну, они рассчитывают на дипломатические действия, но мы понимаем, что это неприемлемо, и они это тоже понимают.
Так.
Ну, дивіться, от е, одразу два ключових меседжі, так? Ніхто з західних лідерів не поїхав на оцю от самокоронацію російського диктатора. Це плюс. Другий меседж, що все-таки були представництва на рівні надзвичайних і повноважних послів. І ще є третій момент, про який би хотілося з вами поговорити. А що насправді це буде означати для російсько-української війни? Тобто Путін, ну, сам себе призначив на посаду диктатора, тобто загалом ніхто не має якихось спеціальних ілюзій а, щодо, так би мовити, його повноважень, легітимності і так далі. Але для нього основне – це утримування влади будь-якою ціною. Відповідно, ресурси для утримування влади в нього також є. Але ще момент, як це відіб'ється на російсько-українській війні.
Бачите, це той самий випадок, коли, на жаль, шашечки і їхати – різні речі. Насправді немає принципового значення для визнання легітимності Путіна, чи приїздять до нього на зустрічі західні лідери, чи обмежуються послами, чи взагалі нікого не відправляють. Це формальна зовнішня сторона справи. Реальна сторона справи – це е, підтримання чи скасування міждержавних стосунків, визнання чи невизнання е, Путіна президентом. І наскільки ми знаємо, поки що лише Європейський парламент проголосував за резолюцію, якою відмовився визнавати Путіна легітимним президентом Російської Федерації. Так само і Україна, наскільки я розумію, відмовляється визнавати Путіна легітимним президентом Росії. Натомість Сполучені Штати Америки, як це стало відомо, здається, вчора, будуть продовжувати визнавати Путіна президентом. І відсутність американського посла чи американського президента на інавгурації на це ніяк не впливають. Тому що це не той випадок, коли можна зробити красивий жест і тим обмежитися. Бо якщо Сполучені Штати перестануть визнавати Путіна президентом, то постануть інші питання про міждержавні угоди, про можливість розірвання дипломатичних стосунків і все тому подібне. І на сьогоднішній день, на жаль, треба розуміти, що Сполучені Штати не готові йти цим шляхом. Відповідно, суто формальної точки зору, визнання чи не визнання його президентом на Заході на перебіг російсько-української війни не вплине жодним чином. Тут питання в іншому. Наскільки вся ця церемонія, наскільки його помазання на царя в Кремлі вплине на внутрішній стан російського суспільства і на здатність його підтримувати оці всі воєнні екзерциси проти України. Це є окреме питання, до якого слід підходити з усіх сторін. Поки що не можна дати однозначну відповідь, чи стане Росія міцнішою від сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, чи навпаки. Це треба дивитися в перспективі.
Пане Сергію, а я хотіла би ще у вас уточнити, як ви думаєте, чому е, країни-партнери, так, які підтримують Україну, все ж не готові е, офіційно так і так відкрито не визнавати Путіна? Чи не вважаєте ви, що, власне, це пов'язано з тим, що вони все ж, все ж таки думають про те, що, можливо, прийде колись такий етап, коли будуть певні переговорні процеси і, ну, якби не можна е, закривати так ці двері, о, якщо умовно розірвати дипломатичні стосунки, не визнавати російського диктатора легітимним, то в такому випадку, ну, якби ця опція буде неможливою.
Так це я не думаю, це воно так і є. І, на жаль, неодноразово ми чули це з вуст, ну, якщо не президента Байдена, то принаймні радника його з нацбезпеки Саллівана, а також
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.